Зразу було зроблено документацію проєктну, замовлено, зроблено по таких вулицях. Чернігівська, 26 тисяч документація, вулиця Олега Бичка, 16 тисяч, Семидоріжжя, 14 тисяч і вулиця Лупицька, 12 тисяч. Ця проєктна документація була виготовлена. Як було нескладно в житті, але при всіх різних перипетіях життєвих ми приступили до ремонту цих вулиць. По тендеру була определена організація, київська організація, яка приступила до виконання ремонту, капітального ремонту доріг. Вулиця Чернігівська коштувала для бюджету Бобровицької міської ради 920 тисяч. Проведено капітальний ремонт її. Вулиця Олега Бичка, там йшли ці кошти, проєктна документація була зроблена за рахунок Бобровицької міської ради, але воно вийшло через державні субвенції. Значить, пішло туди 200 метрів дороги цієї зроблено, заплачено 300 тисяч. Ну, це державні кошти. Вулиця Семидоріжжя, вона коштувала для Бобровицької міської ради 620 тисяч. І вулиця Лупицька, 400 метрів цієї дороги, коштувала для Бобровицької міської ради 400 тисяч. Тому біля 2 мільйонів коштів, запланованих на капітальний ремонт доріг у місті Бобровиці, з бюджету міста, вони були використані. На сьогодні у нас ще в планах зробити ямочний ремонт по вулиці Краснопартизанській, по вулиці Дзержинського, по Краснофлотській і трохи по вулиці 30 років перемоги. Тобто програму, яка до кінця року, ми повинні обов'язково з нею справитись і виконати. Як це складно не було нам це зробити. Саме головне, що бюджет, кошти бюджету міської ради, дуже складно було їх прогнати через казначейство. Оці всі роботи, що зроблені, вони проплачені, тільки аванс. Аванс проплачений. Основні кошти, платіжки на ці основні роботи, вони ще лежать у відділі державного казначейства, ще не проплачені. Але кошти міської ради вони є, і проплата должна пройти.